Мені тут дуже подобається, тут ми багато дізнаємось про себе, ми розмовляємо про насилля, ми розмовляємо, як цього уникнути, про здорові відносини, стосунки між людьми. Ми розмовляли про, розмовляли про свої цінності, про свої цілі, ким ми хочемо бути, як цього достигнути, як правильно їх побудувати.
Заняття з саморозвитку, протидії гендерно зумовленому насиллю, репродуктивного здоров'я, а ще нові знайомства та дружня атмосфера. Так учасниці описують курс «Моя сила» для дівчат-підлітків. Він реалізується на базі простору «Рівна-рівній» в Чернігові.
Дуже цікаво тим, що тут реально відчувається, відчуваєш себе в безпеці, приходиш і можеш розповідати свої думки, спілкуватися з однолітками. Тобто тут ніхто тебе не осудить, і взагалі мені дуже допомогла техніка SMART по виставленню своїх цілей, бо я реально зрозуміла, що треба виставляти сроки, а не лише я хочу, я там бачу себе, то-то, то-то.
Насправді, коли я йшла сюди, я дуже сильно хвилювалася, що я там не зможу відкритися, буду дуже соромитися, але ну, це не так. Тут всі дружні, тут всі толерантні, дуже добре ставляться друг до друга та поважають один одного.
Курс розрахований на дівчат віком дванадцять-сімнадцять років з різних мікрорайонів міста, говорять у просторі. Зустрічі проводять раз на тиждень. Всі заняття безкоштовні.
Ми набираємо шість груп за цим проєктом, і це вже третя група. Планується набрати ще три групи у листопаді і в грудні місяці. Передбачено чотири заняття для кожної групи. Група може бути розміром від десяти до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти учасниць. Два заняття передбачають заняття з психологом, самооцінка, кордони, цінності. Два заняття із сексологинею, наразі вони проходять, це репродуктивне здоров'я і сексуальна освіта.
Програма була побудована, побудована таким чином, що перша частина дівчата дізнаються, проставляють цілі, розуміють, як спілкуватися в соціумі, як себе проявляти в соціумі, але не розуміючи, що відбувається всередині, які процеси відбуваються, що з ними таке, що таке репродуктивна функція, як змінюється жіноче тіло, як фізично і психологічно воно змінюється. Про це ми будемо говорити і вивчати, щоб вони спокійно, комфортно могли стояти, да, внутрішньо і тим самим спілкуватися з соціумом.
Аби долучитись до заходів, варто заповнити реєстраційну форму. Знайти її можна на сторінці простору в соцмережах.